На вихідних майже по всій Україні опадів не прогнозується, проте все ще будуть переважати холодні температурні показники, особливо вночі до мінус 10 градусів морозу. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 8 лютого, сніг пройде лише у Криму. На всій решті території країни буде панувати суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітер буде незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 3 до плюс 1 градусів тепла. Холодніше буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях. Там вдень від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. А ось на Закарпатті буде навпаки тепло від плюс 4 до плюс 6 градусів тепла. Вночі по всій країні буде дуже холодно від мінус 4 до мінус 9 градусів морозу. Дорогі глядачі, 57% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 9 лютого, вже по всій території країни переважатиме суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер цього дня буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися в межах від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У Харківській та Луганській областях буде холодніше до мінус 2, мінус 4 градусів морозу, а на Закарпатті до плюс 5, плюс 7 градусів тепла. Ніч буде ще холодніша, по всій країні очікується від мінус 4 до мінус 10 градусів морозу. У понеділок, 10 лютого, нарешті можна буде насолодитися сонячною та сухою погодою по всій території країни. Опадів не передбачається, вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Холодніше буде у Харківській, Луганській та Донецькій областях від мінус 1 до мінус 4 градусів морозу. На всій решті території буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. На Закарпатті тепліше до плюс 7 градусів. Вночі по всій країні буде дуже холодно від мінус 5 до мінус 8 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!